Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі про вінтажні прикраси. Мене звуть Ірина, я власниця вінтажної крамнички Cats Vintage, а також колекціонер вінтажних прикрас. І це друга частина неймовірного розпакування прикрас Monet, чарівного лоту стильних прикрас. На фоні ви бачите прикраси з минулої частини відео, які мені сподобались найбільше, і вони будуть прикрашати наш кадр сьогодні. В нас будуть багато колекційних моделей, і ми потім знайдемо їх всі в каталозі. Отож, не будемо довго тягнути. Посилання на першу частину буде у цьому відео. Тож починаємо. Сонечко вже сідає, тому треба оглянути все якомога швидше, щоб ви могли насолодитися цією чарівною картинкою. Подивіться, ось такі неймовірно розкішні, великі акцентні кліпси. Я би сказала, якщо б не знала, що це Monet, що це Сваровські. Подивіться, як сяє ці кристали, боже, просто неймовірно. Виглядає як справжній скарб. Я думаю, що ці вставки можуть бути із камінцями Сваровські. Подивіться, як вони переливаються, як сяє. Неймовірна краса. А це Monet. Я думаю, що це вже близько до дев'яностих, вісімдесят дев'ятий рік приблизно. Ми подивимось, вони точно є в цьому каталозі, я їх бачила. Дуже гарні кліпси, мені подобаються, однозначно дуже гарна знахідка і стильна. Вони схожі на неймовірні крижинки, коли взимку так неймовірно яскраво сяє сонце і на льоді, на снігу ось такі чарівні переливи. Дуже гарне сяйво, особливо якщо рахувати їх рік, вони абсолютно фантастичні. Наступні кліпси будуть вже більш масивні, вони також є в каталозі, ми їх також оглянемо. Чарівні. Ось такі великі масивні емалеві кліпси. Перший раз, до речі, зустрічаю таку застібку Monet з подушечками. Можливо, вони не рідні, не знаю. Але вони мають вигляд нових, напевно, щоб їх хтось носив, тому, можливо, я їх для... не буду знімати, а власниця вже сама прийме рішення. Ні, я думаю, що це не має бути так. Я думаю, я думаю, що це ж таки хтось наклеїв. Можливо, вони не такі зручні. Хоча ось ця застібка в Monet одна із найбільш зручних, які мені трапляються в вінтажній біжутерії. А ми бачимо поєднання двох емалей, білої, і мені здається, що це, так, абсолютно точно, це темно-синя емаль. Кліпси треба ще протерти, вони великі, акцентні, і ми бачимо деякі сходи покриття.
Але для прикрас з емаллю це насправді дуже характерно. Не дуже багато прикрас зберігає свою емаль з часом. Вони, певно, сантиметрів чотири з половиною — п'ять. Тобто вони такі дуже помітні і акцентні. Наступні це вже сережки, нарешті, бо нам траплялись тільки кліпси. І зараз ми оглянемо сережки. Це така базова модель для базового вінтажного гардеробу. Дуже гарні. Це так само Monet із номером патенту. Це дуже зручно, бо можна перевірити рік прикраси. Я дуже люблю, коли є патент. І це дуже зручна застібка. Так само з піджимом індивідуально, і це означає, що вони у вас не загубляться. Дуже гарна чорна емаль. Треба протерти, доглянути. Хороший стан в них. Як на мене, класичний дизайн, який має бути у кожному базовому ювелірному гардеробі. І ще б в різних кольорах. Зараз я якраз покажу вам інші моделі сережок, які мені трапились в цьому лоті. Вони ідеально базові, неймовірно гарні. І якщо ось ці, здається, були в носці, вони мають деякі сліди часу, це можна буде зрозуміти більш детально, коли я їх почищу, то ось ці абсолютно новесенькі. Чарівні сережки з такою геометрією, біла та чорна емаль. Вони дуже гарні, дуже під костюм, класичний, та не обов'язково вони неймовірно виглядатимуть. Мені подобається. Навіть більше за класичні кільця. І наступні. Так само класичний дизайн, але подивіться, які вони вишукані. Я уявляю собі дівчину в капелюсі, в білому костюмі і в кабріолеті обов'язково з цими неймовірними сережками. Подивіться, яка геометрія, яке поєднання червоного і золотого. З попереднього лоту у мене в попередньому лоті був чарівний браслет з таким поєднанням. Він дещо темніший, але тим не менш, подивіться, ну це краса. Я вважаю, це справжня краса. Вони акцентні якраз для тих, хто полюбляє невеличкі прикраси, але тим не менш яскраві. І наступна прикраса – це теж сережка з такої самої, здається, серії, абсолютно, тільки в другому кольорі. Класичне абсолютно поєднання золото з бежевим, з бежевою емаллю. Дуже гарні та в ідеальному стані. Якраз у мене в попередньому відео були браслет і кольє з поєднанням золота та бежевої емалі.
Якраз для любителів сережок це супер, бо у мене в основному трапляються кліпси і дуже рідко, коли якась цікава модель є в сережках. І це просто знахідка. Наступна прикраса буде а, теж в схожій гамі, це теж будуть сережки, сподіваюсь, також Monet. А, до речі, як я вже казала в попередній частині, я не буду давати велику інформаційну довідку про прикраси Monet в цьому відео, але я додам посилання на відео, в якому я повністю розказую історію цієї компанії. А якщо вам подобається формат історії прикрас, обов'язково дайте мені знати про це в коментарях, і я зніму для вас відео з усією інформацією з цього каталогу, детальною розповіддю про історію компанії Monet. Наступна прикраса – це ось такі ефектні, акцентні, ідеальні, вау! Просто кліпси з вісімдесятих років, дуже гарної якості. Та, це просто сорінка. Подивіться, це дуже гарний стан збереження, вони чарівні. Також білий капелюх, море, кабріолет. Ідеально. І це точно Monet. Бачите, маркування на таких сережках йде по колу гвіздка. Дуже гарно. Треба обов'язково приміряти з різним одягом і подивитись, чи личать вони мені дуже гарні. Наступна прикраса. Давайте візьмемо брошку. Ось така брошка. Це класичний дизайн, стримана. Вона гарно пасуватиме на лацкан піджаку. Нагадує музичну ноту. Такий класичний дизайн поєднання глянцю і кристалів шатонів. Дуже гарно, так само Monet, вісімдесяті роки. Давайте наступною також розпакуємо брошку. В мене така сама є в моїй особистій колекції, вона неймовірна, вона дуже гарна. Мені неймовірно подобається це поєднання якраз глянцю і шатонів, і те, що ці серденька зроблені на білій підложці. Так само роблять і ювелірні бренди, коли діаманти зазвичай розміщують на білому металі. Дуже гарна брошка планка, незвичного, не класичного дизайну, чарівна. Якраз іноді на піджаках бувають кишені, і якраз дуже гарний варіант на кишені. Якраз так само Monet маркована в ідеальному стані.
Давайте дістану ще одну прикрасу з емалі. Ці кліпси. Ці кліпси я вже бачила в каталозі, я точно знаю, що вони є, і вони, до них в комплект йде кольє і браслет. Вони акцентні, досить великі, цікаве поєднання такого срібла і бежевої емалі. Треба протерти, щоб оглянути стан. Але це, здається, перша прикраса в срібному, в срібному такому тоні. Так, також кліпси. Бачите, серединка більш брашована. І мені це нагадує дещо звіриний принт. Давайте я вам покажу дуже цікаву прикрасу, яка теж є в каталозі, яка мені неймовірно подобається. Це також брошка Monet. Тут зображена якась будівля. Дуже гарна. В стилі ар-деко. Так само на світлому металі камінці. Не вистачає одного, але в мене є вінтажні кристали, і я обов'язково додам, жодної проблеми немає. Можливо, так, тут ще, здається, двох не вистачає. Ця прикраса також є в каталозі, також мені неймовірно подобається. Це, здається, також вісімдесяті роки. Ми з вами це обов'язково оглянемо. Вона цікава. Таку прикрасу я зустрічаю перший раз і тримаю в руках перший раз. Чим мені подобається компанія Monet своїми цікавими дизайнами, незвичними. Ця компанія має як і класичні якісь історичні прикраси, так і більш стильні та незвичні дизайни. І зараз я вам покажу класичну модель кліпсів. Хоча це і класична золота кулька, але вона незвична тим, що має два ряди тісьми, немов стрічки з таким цікавим орнаментом. Вони дуже легкі, вони будуть неймовірно зручні. Наступні, мені здається, я їх також бачила в каталозі, і вони виглядають е, старшими за ці всі прикраси. Е, це ось такі сережки. В них такий більш цікавий, більш старий дизайн. Ми з вами їх обов'язково знайдемо. Подивіться, які вони незвичні. Вони хоч і класичної такої круглястої форми, але вони мають такий трикутний елемент цікавий, не глянцевий він, такий сатиновий і така брашована частинка, немов круасанчики, не знаю. Дуже цікава модель сережок від Monet.
Наступна прикраса — це ось такі гарні, абсолютно неймовірні, дуже зручні, легенькі, такий повсякденний варіант. Вони мають деяку цікавість з ось цим поєднанням металу, немов така хвилька, що заходить одна на одну. Мені подобається цей класичний дизайн, який також має бути в базовому біжутерному гардеробі. А зараз я вам покажу точно колекційні прикраси, каталожні прикраси тисяча дев'ятсот сімдесятих років. В мене до них є ще одні кліпси, але їх зараз тут зі мною немає. Але подивіться, це легендарна біла емаль Monet. Здається, це сімдесят четвертий рік. Вони є в каталогах, є в рекламах. Дуже гарна прикраса, і подивіться, як збережена ця емаль. Філігранні візерунки з такими золотими глянцевими намистинками. Має гарний ланцюжок. На ланцюжку маркування немає, але це точно має бути прикраса Monet. Дуже дивно. Брашування як в Monet, а маркування я не бачу. Цікаво. Треба буде шукати, дивитись. Можливо, воно мало бути на ланцюжку, але це не дуже схоже, якщо чесно, на ланцюжок Monet. І в мене з цієї колекції ще є кліпси і брошка. Дуже гарно. Це ще не все. В мене є повний комплект. Це точно має маркування. Ось таке кольє. Подивіться, як збереглась ця емаль. Неймовірна краса. Це сімдесяті роки. Воно дуже гарне і, бачите, воно з двох сторон збережена ця неймовірна емаль. Просто неймовірна краса. І до цього в комплект у мене є кліпси. Дуже гарні філігранні квіточки ідеального збереження. Це, певно, хризантеми чи айстри, щось таке. Незважаючи на те, що вони мають схожий візерунок, вони не повторюють ідеально цю форму. І всі ці прикраси виглядають неймовірно разом. Браслет з цієї ж серії, і подивіться знову, це не ідеальне повторення. Це той комплект, який не соромно носити комплектом. Подивіться, ось ця характерна застібка від Monet, бірочка і страхувальний ланцюжок. Іноді прикраси в комплекті повністю повторюють один одного, і це виглядає нецікаво. І навіть перегружено. Це абсолютно точно не дасть жодного перевантаження образу. Давайте приміримо браслет. Подивіться, який чарівний.
Як пасує до білого манікюру. М-м, яка краса, яка краса, просто фантастика. І давайте зараз я розшукаю ці всі прикраси в каталозі, і ми зараз з вами подивимось. Тільки що зрозуміла, що не показала вам детально подовжувальний ланцюжок із такою китицею на цьому неймовірному кольє. Я так його швиденько взяла. І ось такий гачочок. В описі до цих прикрас йдеться про те, що весною тисяча дев'ятсот сімдесятих років Monet розширила свою колекцію білих прикрас, які би гарно пасували до засмаглої шкіри. Подивіться, які складні дизайни. Ми бачимо такий самий подовжувальний ланцюжок. Хоч Monet і виробляла завжди білі прикраси, але от якраз в сімдесятих роках вони розширили цю колекцію. Великі майже циганські сережки, різні форми і класичних дизайнів, і намистини філігранні, і брошки, подивіться, яка краса, і ланцюжки, і ба більше браслети на металевій основі. В мене, здається, є ось така рибка, схожа, якась така схожа брошка. Бувають також з білою емаллю ці а, мушки, дуже відомі. Ось ця а, підвіска, вона дуже схожа на ту, що я маю. Бачите, білий ланцюжок має звичайну застібку. О, подивіться. Мені здається, що це як мінімум дуже схоже по дизайну, по своїй стилістиці, ці самі завитки, ці самі кульки, і, можливо, вони йшли з паперовими м- етикетками. Це якраз сімдесят четвертий рік. Бачимо ще ось таку рекламку, таке дуже популярне намисто, до них кліпси. Ось так воно мало виглядати. Тут також ось ця колекція була з білою емаллю. Також зупинюсь на цій сторінці класичних моделей. В мене колись в продажу були, були ось такі сережки, гвіздочки. І ось такі зараз є в срібному відтінку. І, бачите, схожі варіанти цих сережок круасанів також представлені тут. Датуються сімдесятими роками.
На цій сторінці ми бачимо поєднання срібла і бежевої емалі, як на одних із кліпсів з відео. І зараз я знайду вам ті кліпси і покажу більш детально. Я майже упустила ось цю рекламу, в якій були зображені ось ці кліпси. Бачите, ця колекція називалась «Сафарі». Драматична колекція, яка точно притягує погляд, натхненна зеброю в цьому принті. Подивіться на цю сторіночку, це вісімдесяті роки і дуже схожі кліпси по дизайну на ті, що я зараз тримаю в руках. До речі, якщо я вже проходжу повз, то ось які прикраси виготовляла Monet для Ів Сен Лоран. От настільки в Monet була чаруюча якість, що Ів Сен Лоран довірили Monet виготовляти прикраси для своєї лінійки прикрас. От якраз ілюстрація цих емальових прикрас, які були популярні в вісімдесятих роках, поєднання білого, чорного, білої чорної емалі. На цій сторінці ми якраз бачимо ось цю красуню брошку. Тут якраз у описі йдеться про те, що вони були в натхненні епохою арт-деко і геометрією в прикрасах в той період часу. Тоді трошки погортаю каталогу. Тут були прикраси, які мені точно зустрічались. А, можливо, вони були тут вже більш до дев'яностих років, а можливо, я просто прогавила і пропустила необхідні сторінки. Вже на вечір моя увага трохи стала меншою, бо коли зараз я почала шукати прикраси, які я точно тут бачила, я чомусь їх не знаходжу. Але я хочу показати вам ось що. Подивіться, які моделі були в... рекламували прикраси Monet. Неймовірні жінки, подивіться на цю елегантність, витонченість, немов королева. Подивіться на ці чарівні прикраси, неймовірні дизайни, подивіться. Це просто дійсно прикраси для королев. Тільки що помітила, що в мене був е, якраз більш скромний дизайн таких сереж, але ця холодна краса цих жінок, ну це неймовірно.
Жодної штучності. Це якраз жінки, я думаю, двадцять п'ять-тридцять років, але подивіться, які вони гарні. Тож, мої любі шанувальники вінтажу, дякую вам за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже щаслива побачити вас в коментарях, поспілкуватись про прикраси, які прикраси вам сподобались найбільше. Дівчата-вінтажисти, напишіть, чи зустрічали ви маркування на таких прикрасах. Дякую вам за увагу, безмежно вам рада. Зустрінемось у наступному відео.